Вітаю всіх! Я хочу подивитись таке питання: повернення українців з Європи додому. У дві тисячі двадцять п'ятому році буде повернення українців з Європи додому. У дві тисячі двадцять п'ятому році буде повернення українців з Європи додому. Що нам випаде? Так, причому король жезлів. Я тут хочу зробити акцент на тому, що примусово якби будуть тягнути до, домовлятись. Зараз розшифрую. Просто угу. Домовленості відразу вилазять. Фінансові обмеження, щоб були в Україні. Влада сюди руку приклала. Наш президент е, намагається повернути людей, тому що Україна в жопі. Так, дійсно це є вибір домовленості, щоб повертались за кордону. Не просто повертались, а з кінцями. Наш президент багато прикладає зусиль, щоб Європа повертала людей. І це буде відбуватись, на жаль. Що б там не казали, буде повернення цих людей. Намагання створити умови, щоб люди повернулись в країну назад. Тепер беру ще оракул, я його обожнюю просто на ці питання. Повернення людей з-за кордону в Україну у дві тисячі двадцять п'ятому році. Яка буде ситуація? Повернення людей за кордону у дві тисячі двадцять п'ятому році. Яка буде ситуація? Щоб подивитись. Ну, розставання. Багато хто хоче просто додому. Целитель. Повернення більше буде. Тому що місто сили, от Україна для них це все. Багато людей втомились за кордоном бути, дуже втомлені, виснажені і хочуть просто спокійно пожити в своїй країні, в своїх ем, звичних умовах. Не всі змогли інтегруватись, не всі звиклись, не всім зайшла мова, побут, звичаї, умови, не всім. І багато хто хоче відновити себе. І багато хто хоче воссоединитися з сім'єю. Тому буде повернення. Більше по цим причинам. Але при чому хочу зробити акцент, що наша влада робить все, щоб робити повернення людей. Домовляються вони там.